Це нормально, людина постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати, що у вас є в житті. Зараз бо далі може бути але ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Звісно, дуже це українська доставка, український сервіс, це те, що мені хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого немає. І якщо чесно, чесної медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, При всіх оцих поганих падній, які там тріскаються, розвалюються, там цих моментах, що там в спину плюнутись в черзі і так далі, але насправді. В країні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Те, що там відбувається якийсь срач, понос чи золотука в цих е, лікарнях, це проблема саме в українців. нам самим треба мінятися, змінюватися культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки, що там рак вилічить, чи це операції, що вони в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції там. Насправді воно так працює. Навіть у ці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять, бо вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції А так в Україну це насправді їдуть зуби в роботі, важкі операції. Українська медицина це супер. Я дуже хотів би. Особливо після порані перевірятися, це взагалі не. Коротше, в, в цілому, дуже сумний за Україну, яка була до війни. Тут, я думаю, може поставити. Yeah. Oh.